Тимошенко весь цей час готувала для себе альтернативу, адже на фоні розпочатого відносно неї судового процесу з'явилася реальна загроза. Поступово НАБУ отримали доступ до нових доказів, тож нардепка не стала втрачати часу, а її прибічники їй допомогли. Просто не віриться, де її знайшли після суду, а перші заяви Тимошенко сколихнули всю країну. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Розпочалося все з того, як лідерка фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко повідомила про намір подати апеляцію на рішення суду, яке визначив для неї заставу понад 33 мільйона гривень у справі про підозру в пропозиції хабаря. За її словами, ухвала суду передбачає не лише визначення суми застави, але й блокування її особистих рахунків. Також її не влаштувала заборона виїзду за кордон, адже у неї заплановано ряд зустрічей, буцімто пов'язаних із захистом України. Тож вона не зможе погодитися із рішенням суду, як вона вважає, обмежувати людей просто так не можна. Цитую. Ми плануємо оскаржувати це рішення. Заставу, яку оголосили, вони одночасно поєднали із блокуванням всіх моїх рахунків, рахунків мого чоловіка, рахунків нашої родини, зауважила вона. Тимошенко також зазначила, що обмеження у доступі до коштів унеможливлює внесення застави власними силами. Вони заблокували рахунки, хочуть довести, що ми не внесемо заставу, тому що, по-перше, на цю хвилину таких грошей немає, ну а по-друге, ці гроші свідомо заблокували. Тому ми будемо звертатися до колег, до членів партії. Якщо апеляція не змінить це рішення, то будемо звертатися до усіх моїх друзів, колег і будемо вирішувати це питання, прояснила вона. Тимошенко також уточнила, що блокування рахунків було здійснене фінансовим моніторингом за зверненням НАБУ і САП. Більше того, лідерка «Батьківщини» називає кримінальну справу проти себе політичною і сфабрикованою. Також Юлія Тимошенко запевнила суддю, що не збирається тікати з України, навіть якщо її будуть вивозити, та заявила, що нібито наступні 5 років стануть останніми в історії незалежної України. Про що я хочу сказати, що навіть коли вони будуть вивозити мене з України, я нікуди не поїду. Тому що коли я буду мати основний виступ, і я розкажу, що робиться сьогодні з країною цією всією сворою, ви просто зрозумієте, що я не тільки нікуди не поїду, а я буду тут доки, поки країна не буде від них звільнена, заявила Тимошенко у ході засідання Вищого антикорупційного суду. Вона закликала суд не обмежувати її пересування по Україні і за кордоном, бо це є її щоденною роботою. Та запевнила, що не порушить жодних процесуальних обмежень. Ну а потім розкритикувала уряд, владу та роботу антикорупційних органів. Ні в кого не може бути навіть сумніву у НАБУ, САП, у тих, хто над ними стоїть, хто їм дає політичні вказівки, що я куди-небудь зникну. Я буду тут, поки країна не буде звільнена від цього, по суті, фашистського режиму, заявила Тимошенко. Уявіть лише, вона повторила російський наратив. Також Тимошенко заявила, що антикорупційні органи в Україні займаються не тим, чим треба, на її думку. Ми просто не знали, що це будуть не антикорупційні органи, а органи політичного впливу на вище керівництво держави. І тоді, коли їм треба впливати, вони підключають свої знання про корупцію. А коли їм не треба впливати, вони сидять і покривають корупцію. А коли їм треба розправлятися із політиками, вони розправляються.
Далі можемо заслухати і військового оглядача Дмитра Снєгирьова, який також прокоментував цю справу. Далі слухаємо.
Юлія Володимирівна не зрозуміла, хто, власне, стоїть за НАБУ. І, відповідно, афілювати НАБУ з діючою владою, ну, на мій погляд, немає жодних підстав, правильно? Чому помилка Юлії Володимирівни, то, що вона не розуміє, що палке вітання передали наші стратегічні партнери. Тут два варіанти розвитку подій. Перше, це або Сполучені Штати намагаються нейтралізувати вплив Офісу президента і особисто президента на парламент і прийняття рішень. Це і стосується і можливості винесення питання щодо референдуму з приводу Донбасу, ну і відповідно референдуму щодо закінчення війни, і низка інших ключових зовнішньополітичних питань. Тобто Сполучені Штати в першу чергу дають зрозуміти не навіть Тимошенка, а Офісу президента подальші дії. Причому я не виключаю, що НАБУ не обмежиться підозрами тільки очільниці фракції «Батьківщина». На мій погляд, будуть ще низка підозр аналогічних, але керівникам інших фракцій. Наприклад, те, що наразі уявляє собою реінкарнацію ОПЗЖ, всі ці за довіру та інші. Причому, зауважте, більшість цих фракцій, вони в унісон голосують зі слугами народу або дають голоси, коли у монобільшості не вистачає власних в моменті прийняття тих чи інших рішень. Тобто можемо розглядати активізацію НАБУ якраз моментів підозри Тимошенка як тільки перший крок з боку Сполучених Штатів, як елемент політичного тиску на Зеленського. Чому я схильний до цієї версії? Бо напередодні відповідно і проведення обшуків, і оголошення підозри була досить жорстка заява президента Сполучених Штатів Трампа з приводу того, що саме українська сторона, на його погляд, і сам президент України гальмує перемовний процес.
Ну а тим же часом прокурор САП Віталій Грінчишин заявив, що обвинувачення має всі підстави вважати, що Юлія Тимошенко причетна до скоєння кримінального злочину. Прокурор вказав на ризики знищення або приховування доказів, додавши, що слідство вже виявило спробу видалити повідомлення на одному із вилучених телефонів. Окрім того, слідство побоюється, що політик може незаконно впливати на свідків, змусивши їх змінити свідчення. На думку прокурора, Тимошенко може переховуватися від слідства та суду, оскільки має для цього фінансові можливості. Саме тому прокуратура вимагала обмежень у пересуванні Тимошенко, а також заборону на спілкування із певними депутатами.
Прокурор САП також зазначив, що позиція захисту, по суті, зводиться до звинувачення у фальсифікації протоколу записів. Тим же часом захист Тимошенко просив суд викликати на допит депутата Копитіна, однак суд відмовив. Своєю чергою народний депутат із фракції «Слуга народу» Ігор Копитін заперечив слова лідерки партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко про те, що саме він допоміг НАБУ зробити аудіозаписи, на яких Тимошенко пропонує гроші за правильне голосування у Верховній Раді. Відповідні заяви та припущення не відповідають дійсності, заявив сам Копитін у своєму телеграмі. В інформаційному просторі цими днями поширюється низка заяв, припущень та закидів на мою адресу, які не відповідають дійсності та не мають під собою жодних підтверджених фактів, написав Копитін. Він підкреслив, що його намагається втягнути в політичні інтерпретації процесуальних дій і подій, до яких він не має жодного стосунку. Я не беру участі в політичних іграх і тим більше не коментую дії правоохоронних органів. Послідовно підтримую курс на боротьбу із корупцією та ефективну роботу антикорупційних інституцій. Саме правова процедура, а не публічні заяви чи натяки, має давати відповіді на всі запитання, наголосив Копитін. Політик також зазначив, що продовжує виконувати обов'язки народного депутата і працювати над такими питаннями, які є важливими для держави та громадян. Нагадаємо вам, що народна депутатка та глава партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко заявила, що НАБУ записало фрагменти її розмови з депутатом Ігорем Копитіним. Ми детально вивчили час, який вказаний у протоколах. Я зустрічаюся із сотнями депутатів. Це моя парламентська робота. Зараз ми склали всі ці пазли і можу сказати, що ця зустріч була з паном Копитіним. Це народний депутат. Хочу прокоментувати це. Пан Копитін, який тут зашифрований як Мазур, не просто депутат. По цьому депутату є справа в НАБУ, і він перебуває під тиском НАБУ, щоб по суті виконувати якісь доручення, сказала Юлія Тимошенко під час трансляції судового засідання. Тимошенко розповіла, що депутат Копитін напрошувався до неї на низку зустрічей і казав, що не хоче більше бути у фракції «Слуга народу» та виступає проти політики президента Зеленського, тому і запропонував співпрацю. Також і керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив, що їхній нардеп Ігор Копитін, про розмову із яким заявила лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, є одним із найбільш дисциплінованих депутатів. Нам про розмову Копитіна з Тимошенко нічого не відомо. Все, що можемо сказати про Копитіна, опираючись на статистику його відвідувань пленарних засідань та участі у голосуваннях, що він є одним із найбільш дисциплінованих депутатів і патріотом своєї фракції, наголосив Арахамія. Водночас, і на думку народного депутата Олексія Кучеренка, справу проти Юлії Тимошенко більше схожу на політичну, аніж має юридичну площину і доказову базу для звинувачення народної депутатки. У мене свої цікаві враження від суду у справі по Юлії Тимошенко. Як на мене, це було цікаве шоу. Єдине, що намагався зрозуміти, чи є у цьому процесі якась юридична площина у цьому звинуваченні. До засідання суду я ще коливався, утім, коли після декількох годин у суді я зрозумів, що справа суто політична, розповів Кучеренко.
Народний депутат наголосив, саме монобільшість сьогодні допустила критичну ситуацію в економіці та енергетиці. Молодий прокурор, до речі, я здивований, як вони виграють конкурси на посади, мав би пройти дуже великий шлях у цій сфері. Це мала б бути досвідчена людина з позицією, яка буде кожне слово своє зважувати і аналізувати. Так от цей молодий прокурор звинуватив Юлію Тимошенко у спробі розвалити монобільшість у парламенті. Так, річ у тому, що вона ж цього і не приховувала. Я теж це не приховую. Я не вважаю монобільшість як такою, що вона існує, і що більшість, на мою думку, вони є антиукраїнськими. Саме вони завели ситуацію в економіці, енергетиці в критичний стан, а про корупційні скандали годі й говорити, додав він. Також і народний депутат від фракції «Батьківщина» Сергій Власенко відреагував на дії антикорупційних органів щодо лідерки партії Юлії Тимошенко. На його думку, це все є лише черговим елементом політичного шоу, мета якого – дискредитація опонентів влади, а не реальна боротьба із коаліційною корупцією. Політик заявив, що антикорупційні структури дедалі більше нагадують медіахолдинги, які спеціалізуються на виробництві контенту, а не на професійному слідстві. За словами Власенка, процесуальний вихлоп від гучних справ часто дорівнює нулю, тоді як інформаційна шкода для фігурантів є незворотньою. Щодо ситуації навколо лідерки «Батьківщини», Власенко наголосив, що сама Юлія Тимошенко вже офіційно спростувала причетність до оприлюднених записів. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром в наступних випусках.